Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, прокинувся. От зараз вже у нас майже дванадцята, дванадцята дня, бо попередню робочу добу я закінчив близько шостої ранку, коли ліг спати. От, і е, прокинувся, і одна з перших речей, про яку подумав, це от приклад того Дмитра, так, який там з України е, поїхав до Польщі. Там під час повномасштабки мені розповідав, що я не буду воювати там за чотириста двадцять п'ять депутатів Верховної Ради. Ну, і попереднє відео, так, хто дивився, знає. І там зараз там гепнули дрони по Польщі. От зараз туди-сюди, умовно кажучи, в Польщі стає спекотно. Я собі уявляю, як такі громадяни дають по педалях в якусь там Німеччину з історіями «Я не бучки воювашки за польський сейм! Я не для того мати квіточку ростила, так? Польський сейм! О, такі негідники! Я там сидів чотири роки їв хліб тієї землі, а зараз вони там покидьки, я не буду за цих депутатів воювати. Все, до побачення. Поїхав там в якусь там Німеччину, так? В Німеччині там стало гаряче, там дав по педалях в якусь там Перу, так, з історіями е, no los воюватос за фріців, за фріцький там Deutschland, я не буду воювати. Так, стало там в Перу гаряче, на всій планеті стало гаряче, поїхав до, полетів з Елоном Маском на якийсь там Марс, і там розповідає, що марсіанською має означати «Я не буду воювати за владу цієї сраної землі». Так, там ці покидьки, брехуни, корупціонери, негідники. Потім через якийсь час там на Марсі стало гаряче, все, до побачення. Він вже <laughs> летить на Юпітер і там розповідає там... Ви скажете, що юпітеріанська дуже схожа на марсіанську. Ну, що я зроблю, якщо... <laughs> Якщо от така бідна уява. <laughs> Ой, цирк. Сидять, так, сидять, їдять хліб землі, насолоджуються всіми правами і благами громадянства, народу, нації, все, що завгодно. Так, все файно, все у них в шоколаді, доки не стає гаряче, доки не доходить до обов'язка громадянина, до обов'язка чоловіка, до обов'язка людини, так, до обов'язків гостя, От тоді у них починаються історії, які всі нескінченно різноманітні, полягають в одному єдиному. У тому, що яєць зазвичай в таких випадках немає і не передбачається. Тому вся їхня фантазія буде спрямована на пошук корупціонерів, негідників, покидьків, безлічі причин, щоб виправдати свою безхребетність, безяєчність і неспроможність бути цілісним відтак після того і під час того, як ти насолоджуєшся благами землі, на якій перебуваєш, держави, в якій перебуваєш. І бути цілісним, коли доходить справа до того, щоб за це дієво стояти, перемагати і ризикувати життям і здоров'ям власним, платити належну ціну за те, що ти покористувався, то ти даєш по педалях своїми безяєчними ніжками, даєш по своїх безяєчних педальках. От. І весь піструн до копійки. Все, буду займатися, починати черговий плідний період. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Бачив гарні файні пожертви, от щойно прокинувся. Дуже дякую всім долученим. Вже є майже повна сума на одну з машин. Ми не будемо збирати повністю сто двадцять тисяч. Ми зараз, як буде шістдесят, я їх перекажу до тієї роти, чия машина, і вони там будуть звітувати по витратах. Почнуть ремонтувати першу машину. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.